Всім привіт! Придбав ігрову мишку Asus ROG Keris Wireless Aimpoint. Хочу розповісти, чому саме ця миш, хочу розпакувати і записати перше враження. Заплатив я за цю миш приблизно $110, але чому не обрати щось подешевше? Зараз я користуюсь своєю старою мишкою, це проста миш А4, вона у мене вже приблизно 10 років. Тому якщо вже вибирати наступну мишку на такий довгий термін, то можна взяти щось із верхнього цінового сегменту, щоб був запас по характеристикам на майбутнє. Обрав цю модель, тому що вона безпровідна, невелика. До того ж в мене ноутбук Asus ROG, вона буде добре до нього пасувати. І тут великий запас по характеристикам на майбутнє. 36 тисяч DPI, тефлонові ніжки, інші ігрові потужні характеристики. Я думаю, її вистачить дуже надовго. Цікава така коробка. Так, що всередині? Так розумію, сама мишка в такому мішечку. Так, далі йде. Так, що ще є в комплекті? Маленький конвертик. Так, тут два свіча. Це наліпки Asus ROG, прикольні. Далі це наліпки на миш, такі на дотик, як гумові. Прикольні, обов'язково наклею. Класний візерунок. І інструкція, гарантія. Це подовжувач з кліпсою такою. Ось таким чином можна прикріпити подовжувач до килимка, щоб сюди підключити приймач, і таким чином відстань між приймачем і мишкою буде мінімальна. Дріт дуже м'який, з логотипом ROG. Тут USB-A. Класний комплект. Я думаю, все, що потрібно для цієї мишки. І ще знайшов в конверті змінні тефлонові ніжки. Ось замість цих. Загалом я задоволений покупкою, вона класно виглядає, нею приємно користуватись, а запасу по характеристикам вистачить ще на багато років. Дякую, що дивились це відео.